Доброго дня всім. Будемо зараз з вами тестувати таку от штуку К2 для чистки моторів. У нас тут трішки від трактора масляних деталей є, я б сказав би, замаслених. І зараз будемо з вами перевіряти роботу цієї штуки. І поршня один ми вже трішки побризкали. Ефект уже трішки є. Ну, інші будемо також намагатись відмити. Бризкаємо. Далі заливаємо гарячу воду.
Ну, це вообще надо, типа, ну, керхером.
Краще, звісно, керхером. Але у нас є компресор, керхер нам
Лейки надо.
не цікаво діставати. Половину піддона закриємо такою от кришкою. Цю частину ми забризкаємо К2. Цю частину, ну, зрозуміло, що не будемо. Потім спробуємо змити і побачимо, де буде змиватись краще. Зараз бризкаємо. Давай, давай, бризкай.
Ну, то так нормально, типа, чи все?
Да, хватить. Чекаємо хвилину-півтори і будемо змивати. Давай там тепер.
До сраки.
Ось вам і різниця. Миємо далі. Давай. Вообще вже даже. Да, давай.
Відмили головку. У нас тут чисто метал, ніякого жиру, нічого взагалі немає. А все було в маслі, в нагарі. Вона була повністю чорна. Все до краски. І ось така от штука у нас вийшла з поршнями. Я, чесно кажучи, не знаю, яка то умна людина буде поршня керхером мить. Но мы помыли, и результат очень даже неплохой. Надеюсь, хуже мы точно не сделаем. Канавки дуже чисті. Я б сказав би, майже ідеальні. То, що було, і так стало. Коротше кажучи, штука просто офігенна. Все сухеньке. Взагалі нічого, ніякого жиру взагалі немає. Чесно кажучи, навіть здивований. На цьому все. Підписка по бажанню. На все добре.